Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимося з дивовижними формаціями, джерелом і колискою життя, яке буяє там, де, здається, не могло б існувати, але існує, та ще й як. Погляньте, перед нами кислотне озеро, рідина кольору іржі, їдка пара куриться повсюдно. Здавалося б, у цій водоймі чи поряд неї не могло б існувати життя. Але придивіться уважно. Це не просто каміння, не просто осад. Це живе творіння. Перед вами мікробні мати. Так називають колонії бактерій, що утворюють справжні килими життя. Вони ростуть шарами. Кожен шар має свій колір і свою функцію. Разом вони формують структуру, схожу на листковий пиріг. Залежно від умов, температури, кислотності, лужності середовища, мікробні мати буяють хіба не усіма кольорами веселки, як справжній живий витвір мистецтва. У річці Тінто, що в Іспанії, мікробні мати живуть у воді, що має надзвичайно високу кислотність. І, незважаючи на суворість умов існування, створюють дивовижні поєднання кольорів. У Йєллоустоуні вони стеляться навколо гарячих джерел, де температура часто сягає сімдесяти градусів за Цельсієм, і почуваються чудово. Та ще й створюють дійсно позаземні пейзажі, справжній магніт для туристів з усього світу. А в аргентинській лагуні Негра вони навіть мінералізуються, перетворюючись на камені – строматоліти. Чому ж вони важливі і такі цікаві для дослідників? Саме ці формації були першими колисками життя на нашій планеті. Вони з'явились мільярди років тому і, власне, створили умови для сьогоднішнього розмаїття життя на Землі. Тож наступного разу, коли побачите яскраві плями в озері або дивні структури на дні джерела, подумайте, можливо, це не просто чудернацькі камінці. Можливо, це стародавні архітектори біосфери. Ті, що пам'ятають, як усе починалося. Ті, що знають, на цій планеті усе починалося з них. Навіть ми. Така ось дивовижна цікавинка природи, гідна сторінки нашого альманаху. Ну а я, як зазвичай, нагадаю, світ сповнений див. А отже, буде нова зустріч і нова захоплююча історія. Побачимось!